Всім привіт, друзі! Ви на каналі Це Овчаренко, і в цьому випуску ми з вами поговоримо про те, як Росія вчергове погрожує своїм сусідам. Цей раз вона погрожує грузинам. А справа в тому, що на днях на мітингах в Тбілісі, де протестують громадяни Грузії проти своєї проросійської влади, вони проскандували кілька раз Сухумі. А Сухумі, я вам хочу нагадати, є столицею території Абхазії, історичної території Грузії, яка нині окупована Російською Федерацією. До речі, а чи є якісь сусіди, у яких росіяни нічого не окуповували? Якщо хто не знав, хочу вам нагадати, що близько двадцять відсотків території Грузії окуповано Російською Федерацією. Так ось, друзі, після цього скандування Сухумі, Сухумі у російської пропагандистки Маргарити Симонян дуже і дуже підгоріло. І в своєму телеграм-каналі вона написала ж якийсь там черговий пост про бред того, що Україна там розвалиться. Хоча насправді хай краще дивиться, щоб Росія не розвалилася в світлі особливо останніх процесів. Так ось, друзі, в своєму телеграм-каналі Маргарита Симонян зазначила, що в случае повторения августа две тысячи восьмого года с Грузией никто цацкаться не будет и войска туда посылать не будет, а просто шарахнут сразу по Тбилиси, особо не разбирая. Тобто одна з російських пропагандисток сказала те, що Росія шандарахне ракетами по Тбілісі. Мабуть, української крові для росіян недостатньо. Ви знаєте, оцей садистський російський режим жадає ще більше крові, і вони про це відверто і відкрито говорять. Власне кажучи, через своїх пропагандистів, як вони це зазвичай роблять. Ви знаєте, це людожерська держава, яка не зупиниться в Україні, яка буде і далі окуповувати і нападати на своїх сусідів. І я думаю, що для всього світу давно вже пора об'єднатися і зупинити цей новий людожерський режим. Далі Маргарита Симонян продовжує, що е, шандарахнуть ракетами по Тбілісі, бо не до сантиментів сейчас. А як коли у росіян були до своїх сусідів, по яким вони стріляли, коли у росіян були до них сантименти? Може тоді, коли вони знищували Київ? Чи може коли вони знищували, перетворювали в резервацію кримінального світу Донецьк? Чи може коли в тому ж самому дві тисячі восьмого року обстрілювали е, грузинські території? Коли у росіян були сантименти? Далі Маргарита Симонян зазначає, що вони б шандарахнули по Тбілісі, бо в Тбілісі немає Києво-Печерської лаври. Дуже дивно це чути, адже в Києві є Києво-Печерська лавра, і це ніяк не рятує Київ від російських обстрілів і від російських ракет.
Далі Маргарита Симонян не зупиняється, і в третьому пункті вона зазначає, що у нас, тобто в Росії, никто никогда не считал, не считает себя одним народом с грузинами, и Российская Федерация никогда не была Тбилисской Русью. Ну, якщо вона тут натякає на Київську Русь, то Росія ніколи не була Київською Руссю. Київська Русь мала центр і свою столицю в Києві. І Київ зараз столиця України. А те, що десь там, за болотами, якась е, московська орда нападає знову на Київ, то це говорить, що про чергову циклічність історії, коли якась заболотна орда намагається взяти столицю Київської Русі Київ. Історія повторюється знову. І не треба росіянам примазуватися до історії Київської Русі. Росіянам давно вже е, треба знати своє місце. І це місце явно не під парасолькою історії Київської Русі. Але не тільки російські пропагандисти погрожують Грузії. Також окупаційне представництво Російської Федерації в окупованому в Україні Криму опублікувало твіт, який, ну, приблизно звучить так: протести проти законопроекту про іноземних агентів, що спалахнули в Тбілісі, закінчилися вимогами відставку уряду. І увага! Рекомендуємо грузинському народу згадати подібну ситуацію в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році і до чого вона призвела. Бачите, мене завжди харить насправді ось ця позиція Росії, завжди влазити у внутрішні справи своїх сусідів. Вони постійно намагаються влізти спочатку політично, а потім своїми танками до своїх сусідів. Ви знаєте, вони насправді вже задрали. Я насправді відкуркую не одну пляшку шампанського, коли Росія розвалиться і там розпочнеться якась внутрішня вакханалія. Ви знаєте, я буду дуже задоволена за цим спостерігати. Візьму собі попкорну, бо те, як Росія спочатку влазить війною в Грузію, потім в Україну, і зараз вона відкрито зі свого офіційного ресурсу говорить і нагадує грузинам, нагадує, ми ж розуміємо, як вона нагадує, про те, що їм не треба далі мітингувати, бо Росія пошле туди в Грузію свої війська, ну це є відкритою погрозою. А я хочу е, росіянам нагадати, що е, наслідки дві тисячі чотирнадцятого року в Україні це те, що ми скинули своє корумпований, свій корумпований уряд і рухаємося на шляху до Європи, і рухаємося на шляху до свободи. І я думаю, в один прекрасний день ми відвоюємо всі свої окуповані Росією території і станемо повноправними членами Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. І росіяни нам ніколи не будуть погрожувати. Російський міністр Лавров зазначив, що останні протести в Грузії є майданом, подібно тому, що відбулися в Києві в дві тисячі чотирнадцятому Році. Ви знаєте, вони тепер всі будь-які протести будуть називати Майданом. Але мені дуже подобається, що у росіян пригорає від нашого Майдану, що вони його бояться, що вони бояться якихось внутрішніх позитивних перетворень у державах своїх сусідів, які бажають відірватися якнайдалі від руського міру. Ситуація в Тбілісі підпалила сраки навіть російським шісткам-колаборантам. Наприклад, Ахра Авідзба на позивний Абхаз, це, хто не знає, командир інтербригади «П'ятнашка». Це російські терористи, які також воювали на Донбасі. Це терористи, які вбивали українців. Так ось, цей Ахра Авідзба прокоментував е, ці всі останні вислови і скандування в Грузії.
И для себя мы же понимаем, что в Грузии во время митинга, не скрывая, когда они начинают горланить Сухуми, Цхинвали, для себя понимаем, что они не о помощи нас <laughs> зовут, а пытаются как-то намекнуть, что откроем второй фронт.
Розумієте, друзі, грузини мають повне право скандувати Сухумі, закликаючи повернути свої окуповані Росією Федерацію. В кінці кінців, це те саме, коли ми кричимо «Донбас – це Україна» чи «Крим – це Україна». Друзі, я вірю і надіюся, що, що одного разу Україна поверне окупований Донецьк, окупований Крим. І також я вірю, що одного разу наші друзі-грузини повернуть окуповане Сухумі і окупований Цхінвал. Я бажаю протестуючим в Грузії досягти перемоги, досягти успіху в своїх протестах і якнайдалі відірватися від руського міру, бо там, де є серп і молот, там є смерть і голод. І ми, українці, це дуже добре знаємо. Друзі, давайте в коментарях побажаємо грузинам удачі і підпишемось на мій канал. А також, якщо вам сподобався цей випуск, ми також прокоментуємо і залишимо коментарі. До нових випусків, друзі. Слава Україні!